Богдан, зараз будемо виконувати вправу, називається «Випади на місці». Поїхали.
Богдан Павленко вчиться правильно виконувати вправи. Хлопець з дитинства хотів стати тренером та працювати з людьми.
У мене вже була така от е, десь на підсознанні така мета, можна сказати, що я от хочу ділитись, хочу бути іменно тренером, працювати в цій сфері. Десь дванадцять років я був е, така повненька дитина, і тобто мені ось щось е, хоч захотілося, ну, покращити свою форму. У мене були гантельки, там е, такий турнік мені батько зробив, тобто я почав вже займатися тоді.
Богдан з батьками двадцять чотири роки жив у прикордонному місті Дружба, що на Сумщині за десять кілометрів від Росії. На початку літа цього року через постійні обстріли разом із матір'ю вони вирішили переїхати до Чернігова. Батько залишився приглядати за господарством вдома.
Перший обстріл якраз був з града, прилетіло нам е, під будинок. Тобто вилетіли е, с- е, стекла, е, вилетіло все. Це було десь друга ночі. Тобто я прокинувся е, від спишки, впав зразу на пол. Е, Ну, ховатися не було часу просто. І тривоги, звісно, теж. Тобто, і всі обстріли, вони в нас ідуть без тривоги, вона не встигає вмикатися. Кабами почали кидати е, цієї зими.
У Чернігові родина винайняла квартиру, а Богдан вирішив спробувати здійснити свою мрію – стати тренером.
Трішки знань не вистачає і якби досвіду, тому треба довчитися.
Богдан прийшов до одного з фітнес-клубів Чернігова, де його погодились працевлаштувати та навчити всього необхідного.
Мене зачепила дуже його історія. Я розуміла, що якщо я йому не допоможу, то йому ніхто не допоможе. У Богдана вища освіта, спеціальність фізична культура і спорт, але цих знань недостатньо для того, щоб працювати з людьми в залі, для того, щоб їм допомагати. Ми зараз працюємо і над теорією, і над практикою, займаємося в залі, працюємо з харчуванням, розглядаємо різні варіанти роботи з клієнтами.
Поки триває навчання, Богдан влаштувався різноробочим на будівництво, щоб мати гроші на життя. Зізнається, після завершення війни хоче залишитись у Чернігові.
Я б хотів от працювати тренером все-таки в місті більше е, можливостей, більше можливостей, тому, е, мабуть, буду звикати, е, як би не складно було, і залишатись.
Це дуже перспективний хлопець, який, я думаю, досягне великих успіхів.
Гордій Єрмак, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.